Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
У той час деякі прийшли і розповіли про галилеян, про яких Пілат змішав з жертвами їхніми. У відповідь Ісус сказав їм: чи думаєте ви, що ці галилеяни були грішніші за всіх галилеян, що так постраждали? Ні, кажу вам. Але якщо не покаєтесь, усі так само загинете. Або думаєте, що ті 18, на яких упала башта Силоамська і побила їх, були винні більше за всіх, що живуть у Єрусалимі? Ні, кажу вам. Але якщо не покаєтесь, усі так само загинете. І сказав оцю притчу. Один чоловік мав у своєму винограднику посаджену смоковницю і прийшов шукати плоду на ній і не знайшов. І сказав виноградареві: ось третій рік я приходжу шукати плоду на цій смоковниці і не знаходжу. Зрубай її, навіщо вона і землю займає? Але той сказав йому у відповідь: Господарю, залиши її на цей рік, поки я обкопаю її і підсиплю гноєм. Можливо, дасть вона плід, а якщо ні, наступного року зрубаєш її. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сідайте, будь ласка. Прекрасне Слово Боже на сьогоднішній день, на сьогоднішню неділю.
котре ще раз нам віддзеркалює насправді, яким милосердним і терпеливим є Господь Бог по відношенню до нас. Зараз ми про це поговоримо, але спочатку пригадаємо собі, ось переживаємо зараз такий дуже важливий період церковного року. Чому важливий? Всі ми знаємо, що це Великий піст, і ми бачимо, що в багатьох храмах в неділю, на будній день співаються гіркі жалі, молиться молитва Хресної дороги, відправляються великопісні реколекції у багатьох храмах. Багато людей стараються в цей час приступити до таїнства сповіді. Тобто це все показує на те, що ми прагнемо в духовний спосіб підготуватися до найбільших свят у християнстві – пасхальних свят, де Христос показує перемогу над смертю. Повернімося до Євангелія, сьогоднішнє Євангелія. Святий Лука, дуже гарний, старанний історик, розповів нам дві події, які послужили для Ісуса Христа дуже гарною темою для катехези, темою навернення. От перша подія, ми чули, Понтій Пилат зробив нечуваний вчинок, вчинив вбивство паломників, які складали жертви в Єрусалимській святині. Євреї були дуже глибоко зрушені цією подією, розповідають про це Ісусові. І друга подія – це про обвалення башти на оборонній стіні Єрусалиму, поблизу відомого такого фонтану Сілоє, загинуло 18 осіб, рухнула башня. Дві великих трагедії. Знаєте, подібні випадки, вони трапляються і сьогодні. Скільки невинно людей гине, ми недалекі від таких подій. Недалекі від подій, правда, коли чуємо, в якомусь місті завалився будинок або секція будинку, і під завалами загинуло багато мешканців. От на подібні, скажімо, події зсилається Господь і подає сьогодні дуже важливе остереження. Якщо ви не навернетеся, всі подібно загинете.
В цих словах Христос звертається не тільки до тих своїх слухачів, але сьогодні звертається до нас. Так, ці слова, вони порушують наші серця, вони говорять, що в своєму житті треба навернутися, треба зірвати з гріхом, треба зірвати зі злом, яке не раз в нашому житті чиниться. І на нашій життєвій дорозі, яка провадить до Бога, ми можемо побачити, що дуже часто ми блукаємо, ми спотикаємося, ми робимо різні гріхи, різні помилки, великі й малі. Ціле наше життя, дорогі, воно повинно бути безперервним наверненням. Тобто шуканням істинної, справедливої дороги, яка провадить до Бога. Ісус дуже часто, якщо ми читаємо Євангеліє, взивав: «Навертайтеся». Тобто шукайте істинної, правдивої дороги, яка веде до Отця. Хоч ви й падаєте, але підіймайтеся. Навіть хресна дорога нам це вказує. Є падіння Ісуса Христа, але після кожного падіння Він знову і знову повставав. І ось після вислухання усіх цих подій, одна подія, котра є пов'язана з Понтієм Пилатом, друга, яка пов'язана з подією падінням башти, після вислухання цих болючих подій Ісус розповідає, як підсумок, притчу. Притчу про смоківницю. Що таке смоківниця? Інжир, правда? Інжир. Це плодовите дерево, яке родить, всі ми знаємо, такі солодкі плоди. У нас, на жаль, не поширене це дерево, у нас зовсім інша ситуація. В нас є груші, в нас є яблуки, в нас є сливи. Ну, інжир, скажімо, у нас не так вже і росте. І от певен господар посадив у своєму винограднику смоківницю. Радів, що збиратиме плоди. Протягом 3 років приходив, шукав плодів, але не знайшов ані одного. Вирішив зрізати це маловрожайне дерево, але садівник прагнув врятувати це дерево. Просив господаря, щоб міг його обкопати, підливати, обкласти гноєм, маючи надію, що розцвіте і дасть врешті довгожданні плоди. І ось, розповідаючи цю притчу про смоківницю, Ісус в черговий раз показує нам, дорогі, щоб ми собі пригадали правдивий образ Божий.
Правдивий образ Божий – це не той, який карає за маленьку провину, за будь-яку провину. Це не образ страшливого і гнівливого Отця. Це образ Бога Отця, який з любов'ю завжди споглядає на людину, на цей світ. І не прийшов Ісус світ судити, але прийшов, щоб світ спасти. І в черговий шанс Ісус нам показує, що дає нам шанс. Шанс для навернення, шанс для того, щоб ми змінили своє життя, змінили свої вчинки, змінили свої рішення. Чуємо, зрубай її, навіщо землю займає? Пане, лиши її на рік. Може, щось вродить. Така є, дорогі, заповідь любові Ісуса Христа. Нехай кожна людина, яка навіть часто проявляє свою невірність, якій бракує любові, яка перебуває в гріхові, в очах Божих, в очах Ісуса Христа вона не безнадійна. Навіть якщо вона залишається з якимись своїми фарисейськими поглядами і позиціями. Ісус виходить з того, що навернення станеться, і дає людині кожен раз черговий шанс. Причому не лише на зміну свого людського життя, але не те, що вона зрозуміла, що означає любити. І Бог невтомно показує нам і проявляє нам ту свою любов. Ми з вами декілька тижнів тому говорили насправді, яким люблячим є Господь Бог. Пригадували собі, задавалися запитанням, чому Бог, дивлячись на стільки ненависті, на стільки зла, чому людину не карає? Чому не нищить це людство? Відповідь міститься в сьогоднішній Євангелії. Кожного дня, в кожній ситуації, дорогі, ми насправді досвідчуємо, якою є великою любов Божа до кожного з нас. Ми вчимося кожного разу любити Бога. Але якщо ми поглянемо з іншого боку на цю ситуацію, на цю притчу, яку Ісус розповідає, то задаймося запитанням, а чи вмію я, чи хочу я в своєму житті прийняти щось, чого вчить мене Христос?
І інше запитання, чи вмію я давати іншим шанс на виправлення, шанс на прощення і шанс на милосердя? Бог нам дає, Бог пробачає, а ми? Дуже часто в сьогоднішньому світі, суспільстві можна почути, як можна за таке пробачити. Скільки можна це все терпіти. Ситуація життя. Одна молода жінка, хай буде Катерина, взнала, що її чоловік їй зрадив. Перед цим вона вірила, що вони любляча пара, що вони щаслива сім'я. А тут трагедія. Чоловік зраджує. Родичі, друзі говорили їй, та залиш його. Ти ще молода, ти ще знайдеш когось собі іншого, влаштуєш гідне собі життя. Що нема таких ситуацій? Є. І одного дня чоловік цієї Катерини на колінах, зі сльозьми на очах, просить прощення. Обіцяє повну переміну у своєму житті. Він визнає, що погано поступив, що не усвідомлював, що він робить, що він сильно образив її як свою дружину, дітей. І в молодої жінки, в цієї Катерини, з'являється думка: відкинь його, не давай йому шансу, ти молода, ти ще собі знайдеш когось. Він же ж тебе так сильно зранив, він же зранив вашу любов, він же ж зрадив тобі. З такими запитаннями я завжди підходжу до молодих, котрі прагнуть укласти подружній зв'язок, шлюбний зв'язок. Чи здібні будете пробачити в даній ситуації? Бо в цьому насправді досвідчується правдива любов. В цьому досвідчується правдиве наслідування і прийняття слів Ісуса Христа у своєму житті. В цьому проявляється правдиве християнство в прощенні і милосерді. Так, впасти може кожен на свій спосіб, в свої власні гріхи. Але будемо ми тими, котрі потопчемо чи подамо руку. Пробачимо, чи будемо гніватись і будемо відкидати людину. Ситуацій в житті можна змоделювати дуже багато. Це тільки нагальний приклад. Він має продовження. Добро перемогло. Вона обійняла свого чоловіка, який плакав, і сказала: «Я прощаю тобі, я даю тобі ще один шанс». І більше 10 років вони залишаються парою, причому щасливою парою, щасливим подружжям. Але я думаю, цього, можливо, б і не сталося, якби не євангельське, не християнське рішення цієї жінки Катерини. Вона дала чоловікові шанс, не засудила, а пробачила. А як часто з легкістю, дорогі, ми засуджуємо. Інколи навіть, можна сказати, знищуємо іншу людину. Нам важко дуже зрозуміти, нам дуже важко прийняти падіння іншої людини. Да, я білий, да, я пухнастий, да, мені належить пробачення, а іншій людині, ну вибачайте. Ми вважаємо себе досконалими, святими. Дуже часто бачимо тільки падіння ближнього, а свої власні ні. А можливо, мені потрібен цей шанс, що ближній дав. Шанс до прощення, шанс до милосердя. Знаєте, навіть підсумовуючи, можна сказати ще краще, навіть якщо не знайдеться <clears throat> такої людини, нескінченно терплячої, віруючої в мене, такої, що твердо сподівається, що я принесу плоди, то в цьому випадку не потрібно засмучуватись. Адже є той, хто до кінця моїх днів дає мені завжди шанс почати заново. Не треба бути справедливим в очах людських. Треба навчитися бути справедливим в очах Божих. Бог є тим, котрий завжди дає шанс до навернення. А ми, як християни, маємо цього вчитися, цього наслідувати, в цьому вдосконалюватись. Багатьом речам Великий піст нас вчить, а найбільше вчить любові, показуючи, яку любов має Бог до нас. Амінь.